Світлом засяй, мій Господь, у темряві, очі мої просвіти. Дай, щоб побачив красу Твою в славі, надію в житті укріпи. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати: ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь.
Бажаю, мрію і молюся, щоб ви змінили медіаобличчя вашого регіону до кінця року. А по-друге, зробіть всі домашні завдання, які ви отримали протягом наших 3 днів разом тут, з найкращим вашим посвятою і зусиллями.
Я вважаю, що для того, щоб ефективно працювати, це повинно бути журналістський професіоналізм, плюс посвята Богові і правильні християнські принципи.
Дуже радий був бути впродовж цих 3 днів на цьому ретриті. Окрім того, що піднімалися важливі теми, і ми мали семінари, мали такі практичні заняття, ми розширили коло своїх знайомств, тому що тут зібралися однодумці і всі ті, хто працює в медіа. І ось саме наявність оцих зв'язків, знайомство, воно дасть змогу якби більш колективно і спільно робити оцю Божу справу, працю в медіа.
Молодь.
Стратегічне планування, пиріжки і МОЗ.
Ретрит.
Майбутнє. Четверта влада. Багато цікавих термінів. Кава-брейк. Апгрейд.
Снеки. Дощ.
Єдність.